Вітаю! Розглянемо перший похід монголів на Русь. Звістку про наступ монгольських військ на Русь приніс половецький хан Котян, який запропонував своєму зятеві, галицькому князеві Мстиславові Удатному, об'єднати зусилля для боротьби з монголами. На боротьбу з ворогом вирушили руські князі зі своїми дружинами. Це був Київський, Галицький, Чернігівський, Волинський та Смоленський князь. Ви бачите карту походів монголів у Східну Європу. Саме тридцять першого травня тисяча двісті двадцять третього року відбулась битва на Калці. Ось план цієї битви можете поставити на паузу та розглянути. Об'єднане військо саме русичів зазнало поразки внаслідок феодальних міжусобиць, через які князі діяли неузгоджено. Додому повернувся лише кожен десятий воїн. Шлях на Київ було відкрито, та монголи повернулися назад до Азії. Причини поразки на річці Калці були наступні. Руські князівства були розрізненими, існували міжусобні суперечки князів і навіть ворожнеча між князями під час битви. Князі не зуміли домовитися про спільні дії, не було загального керівництва і єдності у цих діях. У тисяча двісті двадцять сьомому році Чингисхан помирає. Між його нащадками починається боротьба за владу. У цій боротьбі виграє онук Чингисхана Батий. Він у тисяча двісті тридцять п'ятому році стає на чолі татаро-монголів і відновлює завойовницькі війни. Протягом тисяча двісті тридцять дев'ятого — тисяча двісті сорокових років почалося завоювання українських князівств. І з'явився перший запис. Списом вибив його увесь і церкву Архангела Михаїла сокрушив, і єпископа преподобного Симеона убили. І цей запис свідчив про те, що з'явилися татаро-монголи під керівництвом Батия саме під Переяславом вперше. тисяча двісті тридцять сьомий — тисяча двісті тридцять восьмий роки монгольські війська спустошили північно-східну Русь і вирушили на південь. Монголи штурмують Переяслав, і того самого року, тобто тисяча двісті тридцять дев'ятого, наступає черга Чернігова. Чернігівський князь Мстислав Глібович дав бій монголам під стінами міста. У запеклій битві переможений був Мстислав, і безліч із воїнів його побито було. Князь із рештою дружини був змушений рятуватися втечею. вісімнадцятого жовтня вороги вірвалися до міста, пограбували та спалили його. У кінці тисяча двісті тридцять дев'ятого року монгольська кіннота вдерлася до Криму. Вони переслідували половців. Завойовники захопили все і завоювали з тих пір саме півострів.
Оборона містечка Козельськ виглядала так, і наприкінці тисяча двісті тридцять дев'ятого року монгольське військо підійшло до Києва, але не наважилося на його штурм. У тисяча двісті сороковому році Батиєва навала докотилася до Галицько-Волинського князівства, яке очолював Данило Галицький. Саме він на той час займався протекторатом Києва, і тепер було доручено управління такому тисяцькому, як Дмитру. Монголи запропонували йому здатися і заплатити данину. Не бажаючи руйнувати місто, Дмитро відмовився від цієї пропозиції, і місто повністю було зруйновано. Наприкінці літа тисяча двісті сорокового року величезне монгольське військо з півдня вдерлося в межі Київського князівства, першими прийняли на себе удар залоги міст фортець уздовж річок Рось, що прикривали Київ від набігів кочовиків. Усі двадцять три фортеці після запеклого опору були вщент зруйновані монголами. п'яте вересня тисяча двісті сороковий рік Батий підійшов до стін міста Києва і розпочинає його облогу. Стінобітні машини били і день, і ніч. Зрештою, дев'ятнадцятого листопада в мурах міста з'явилися проломи. Монголи володіли містом Ярослава, але далі просунутися не змогли. Обороною міста керував київський воєвода Дмитро, якого призначив Данило Галицький. Захисники Києва загинули під руїнами Десятинної церкви. шостого грудня монголи прорвали укріплення в районі Софіївських воріт. Їх ще називають Батиєві, і підійшли до останнього рубежу оборони міста, що був зведений захисниками біля Десятинної церкви. Після себе монгольські орди залишали згарища, руїни та чисельні трупи загиблих киян. Завойовники вирушили на захід, спочатку на Волинь, потім, розділившись на дві частини, пішли наступом однією частиною на Галицьке князівство, а другою на Угорське королівство, Польщу та Чехію. Осівши на Волзі, Батий заснував свою державу – Золоту Орду, зі столицею в місті Сарай. Золотоординська залежність Русі починається саме з цього моменту. На підкорених землях монголи вимагали, щоб народи давали їм десятину, тобто одну десяту від всього майна, що в них буде. Крім того, монголи збирали плужне податок із плуга, мито, подвірне податок із двору, корм, перевезення і утримання ханських послів. Для визначення розмірів надходжень від податків і поборів на підкорених землях монголи здійснювали перепис населення і майна. Перший такий перепис відбувся в Південній Русі на зламі тисяча двісті сорок п'ятого — тисяча двісті сорок шостого років.
З п'ятдесятих років тринадцятого століття на територіях українських земель монголи запроваджують систему. Вона передбачала призначення баскаків, намісників, на певні території. Баскаки з воєнним загоном, об'їжджаючи свої володіння, збирали данину і здійснювали нагляд над своїми територіями. Також кожен князь, який хотів правити, повинен був отримувати ярлик, тобто дозвіл на княжіння у своїх володіннях. До особливостей золотоординського панування можна зарахувати те, що руські землі не були безпосередньо включені до складу Золотої Орди. Наслідки. Монгольське володарювання на українських землях принесло удар і значно загальмувало розвиток господарства. Багато людей загинуло чи потрапило в полон, міста і села були спалені та пограбовані. Занепад міст, захоплення в полон ремісників – все це призвело до погіршення економічного становища, згортання торгівлі, зникнення цілих галузей ремісництва. Українські князівства втратили незалежність, були змушені платити данину. На землях України золотоординське ярмо стало важким випробуванням для українського народу і тривало більше ста двадцяти років. І дякую всім за увагу!